Тим часом ультраправий проросійський румунський політик Келін Джорджеску назвав Україну вигаданою державою і заявив, що її поділ між сусідніми країнами невідворотний. Також посадовець сподівається, що начебто під час розподілу Румунія отримає свої вигоди. Нагадаємо, що Келін Джорджеску балотується у президенти Румунії, і він вже відзначився заявами, що у разі перемоги заборонить продовження експорту українського зерна через Румунію і подальшу військову допомогу нашій державі. Наразі Джорджеску залишається найпопулярнішим кандидатом напередодні повторних президентських виборів, що мають відбутися у травні цього року. Ну і ще одне повідомлення. Росія зараз використовує безпілотники «Шахед» із збільшеною бойовою частиною до 90 кілограмів і металевими шариками шрапнеллю, аби збільшити кількість жертв серед цивільних осіб. Про це написав голова Офісу президента Андрій Єрмак. Нагадаємо, що шахеди із шрапнеллю під час учорашньої повітряної атаки Росії на Київ повідомляв посадовець КМДА Руслан Кандибор. Раніше ж російські дрони із шрапнеллю атакували цивільні об'єкти і людей на Сумщині та Одещині.